Привіт, мене звати Даша і я контент-менеджер компанії GWater. Сьогодні я хочу поговорити з нашим засновником і власником компанії Олегом Лукасіком, щоб він показав всі деталі виробництва, як тут все показано, окрім того, що є в інстаграмі для вас.
Привіт. Давайте зроблю невелику екскурсію по нашому виробництву і покажемо, що ми тут виробляємо. Звісно, ви знаєте наші автомати води, е, от вони, вони стоять готові вже. Е, Ми є виробниками як контролерів е, з продажу води та інших рідких елементів, таких як рідина AdBlue, рідина склоомивача, молоко та, та інша рідка продукція. Це ви бачите, хлопці виготовляють зараз колонку з продажу рідини AdBlue. Це в нас проект з компанією ВОГ. Ми виготовляємо таких, по-моєму, десять колонок зараз під ВОГ. І в цьому проєкті є така річ, як сама колонка, яка входить в комплект комплексу, в якому стоїть ємність така, і яка за допомогою тензодатчика звішується та передає кількість рідини всередині для АЗК.
Є це якоюсь особливістю, яка відрізняє вас від конкурентів?
Звісно, використання тензодатчиків та вимірювання ваги в ємності надає нам переваги, а для АЗК надає точну вагу рідини, тому що рідина AdBlue в залежності від температури має різний літраж, і її тяжко вимірювати, коли літрами. Її легко вимірювати саме на вагу, і точність ваги передається на АЗК, а вони вже далі оброблюють цю інформацію і, і використовують для, для себе для контролю е, ваги і кількості.
Чи це ваша перша співпраця з ВОГ, чи ви вже працювали з ними раніше?
Ні, ми вже працювали з компанією ВОГ. До цього ми виготовляли, в нас був, був пробний проект, ми виготовили десять таких заправних комплексів, але вони були більш простими, без вимірювання ваги і, і без спеціальних систем, таких без нержавійки, тобто набагато простіше було.
Мені здається, я бачила на заправках, але були такі менші трішки, так?
Да, вони, вони з такою самою ємністю, але трошки менше, тому що була друга технологія виробництва колонок. Зараз ми використовуємо метод повністю металевий каркас робиться, і таким чином вони повністю мобільні і довговічні. Йдемо далі, покажемо, як виготовляються в нас автомати з продажу склоомивача. Як бачите, це сам, самі колонки для продажу AdBlue. У нас стоять зараз в лінії збору, а це в нас автомат з продажу склоомивача під нашою торговою маркою Clear Glass.
Як з цього блоку продається рідина? Бо я бачу, що там є якась ємність.
Це спеціальна ємність, розроблена під кубову ємність, і в них На неї вішаються панелі, чи бувають такого типу панель, чи бачите, як тут зараз для умивача, для склоомивача спеціально розроблена панель джі один, яка доповнює цю ємність.
Тобто це автоматизований повністю бізнес, так?
Це повністю автоматизований бізнес. Наші клієнти встановлюють такі комплекси або на А З К, або на автомийках, біля яких торгових центрів, і таким чином можуть виготовляти цю рідину або привозити і реалізовувати в таких точках.
А не підскажете, які там є способи оплати для людей, щоб було зрозуміло?
Ой, дивіться, по способам оплати наші контролери підтримують як готівкову форму оплати, це купюроприймач може підключатися, монетоприймач, можуть використовуватись жетони в монетоприймачі. Також картки, давайте я покажу, це детальніше, мабуть, на апараті якомусь. Як ви бачите, тут стоїть в нас Ingenico, це PayPass термінал для приймання безготівкової форми оплати, купюроприймач стоїть, монетоприймач, також зчитувач карток, за допомогою якого наші клієнти можуть, можуть використовувати такі накопичувальні картки, як тут зображено. Це або ключики від домофонів, і таким чином мати лояльність, і наші, наші партнери, купуючи автомати GWater, таким чином мають максимальну лояльність до своїх клієнтів і можуть з ними працювати, тому що крім карток в нас є телеграм-боти і такі всі системи лояльності для партнерів.
То якщо це не тільки у місті Хмельницькому, в якому ми виробляємо ці всі продукти, а це, наприклад, бізнес по франшизі, у вас клієнт купив, він також має, так, доступ до цих ключ-карт, так само має телеграм-бот
Звісно, наші клієнти по, по франшизі використовують наш кабінет управління, який йде з нашим обладнанням.
повністю.
Там вони можуть використовувати як картки клієнтів, безготівкову оплату, так і всі фішки, які даємо ми для роздрібних клієнтів, починаючи з реклами, з таргетованої реклами там і все далі.
Я бачу, часто в Інстаграмі задають питання, чому на різних автоматах різна ціна, наприклад, на воду, ну так, в основному на воду.
Угу.
Цікавить це питання.
Чому разна, різна ціна на воду? Тому що е, кожен наш партнер, купуючи автомат, е, встановлює ціну на свій продукт. Е, ми для наших партнерів надаємо кабінет управління е, сугубо на їх автомати, де вони можуть е, як встановлювати ціни на е, воду, е, починаючи від без, безплатної води, акції яких, якихось робити, або надавати клієнтам якісь карточки з якимись спеціальними цінами, так і встановлювати ціну для роздрібних клієнтів в залежності від регіону, в якому вони продають воду. Давай, Даша.
Я бачу, що у вас тут різний дизайн автоматів. Чому так?
Чому різний дизайн автоматів? Тому що це більш старіший дизайн, Він вироблений в нас в вигляді такого стакану, куди лється чиста вода. Цей диз-, а, це сірий дизайн ми вже використовуємо більш, ну, зараз він більш сучасніший, і е, такий дизайн, як правило, використовують біля, е, як коли ставлять автомати чи в А Т Б, чи в якихось супермаркетах, де все в таких сірих тонах, і він гарно гармонує в супермаркетах або біля них.
А чи є можливість, якщо вас клієнт просить зробити інший дизайн під себе?
Звісно, у нас клієнти роблять різні дизайни. Як бачите, от на панелях в нас теж є пару стандартних дизайнів, але кожен клієнт в нас може замовити індивідуальну е, обклейку свого автомату під е, свою торгову марку або під, е, або змінити наш дизайн.
Ну, з водою все зрозуміло, а тут щось більш цікавеньке, молоко, всі люблять молоко. А чи давно ви вже виготовили цей проєкт?
Так, вже біля року в нас цей проект, але зараз ще ми переробляємо наші автомати. Цей стоїть зараз на переробці і скоро вже його встановимо знову в локацію. Тут оптимізували ми трошки всередині об'єм, зробили більше утеплення, і зараз він піде знову на продаж молока, <laughs> скажімо так.
Клас, бачу, що у вас тут також встановлений екран. Ви е, цю програму, так, яка вже тут встановлена, замовляєте десь у когось чи самі виробляєте?
Е, дивіться, ми є виробниками самих блоків управління і цих контролерів. І е, також з цими блоками ми виробляємо програмне забезпечення для екранів і для контролю цих е, любих автоматів, які продають рідину. Давай покажемо, як хлопці наші програмують е, е, екрани і блоки управління.
Вони ще також, розумію, і програмують до AdBlue все, так?
Е, на все устаткування, яке ми виробляємо, ми, е, в нас є контролер, на який програмується вже екран і програмується сама робота цього контрол-, контролеру в залежності від автомату, на який він, він встановлюється. І таким чином хлопці пишуть програму під ці контролери, і ми можемо розробити, співпрацювати з майже всіми виробниками, як це чи продавцями рідини AdBlue, з заправками, тому що наш контрол-, контролер може програмуватися з ними та передавати дан-, дані. Стосується А З С, а якщо це стосується автоматів води, то ми маємо свою сі ар ем-систему, яка контролює ці автомати і видає нам повну статистику продажів автоматів від клієнтів і до скільки вони купили рідини і скільки автомат продає.
Супер.
Тут, тут у нас Хлопці електрики та сантехніка виготовляється. Як бачите, на даному етапі у нас монтується світодіодна підсвітка в автоматах та монтується вся електрика цього автомату. У нас крупна узлова збірка йде, всі елементи в нас вішаються на автомат і далі вже збираються на блок управління, який монтується в фініші на цьому апараті. І...
Але давайте трішки зупинимося на екомолоці.
Угу.
Так як це новий продукт, давайте розкажемо, можливо, нашим глядачам, чим вигідний, верніше, бізнес потенційним бізнес-партнерам, чим вигідний буде цей бізнес.
Такі апарати вже стоять по світу. В Європі я бачив такі апарати в Франції, в Італії. І в Україні, звісно, наша компанія теж виготовляє автомати молока, тому що це гарний продукт. Відлічається він тим, тим що таким чином виробники молока, це ферми або молоч, молокозаводи, можуть напряму реалізовувати своє молока без посеред... молоко без посередників і без якихось магазинів, і без націнки, тому що в основу виробництва молока складається, по-перше, це тара та упаковка, виробництво саме, фасовка і доставка, логістика. В нас декілька ланцюгів ми скорочуємо, тому що в нас нема упакування, нема логістики на виробництво на сам молокозавод, а в нас напряму йде молоко без упаковки в спеціальних бідонах з нержавіючої сталі, і таким чином воно не контактує з повітрям і завжди зберігається в автоматі при температурі чотири градуси.
А скільки діб воно може зберігатися?
Ну, по закону молоко можна реалізовувати три доби таке, але ми тестували автомат, і в нас до дев'яти діб може зберігатись молоко в цьому автоматі при чотирьох градусах.
Зрозуміло. Коли можна чекати вже на вулицях міст Хмельницького?
Такий автомат вже стояв на вулицях міст Хмельницькому, але і скоро вже знов встановимо, тому що ви знаєте, що воєнний, воєнний стан і з відключенням світла неможливо було зберігати молоко свіже в цих автоматах, тому ми тимчасово їх прибрали з ринку.
Знаємо, але... Так. Супер, то ми чекатимемо вже на цей, на цю чудову подію, адже молоко справді дуже смачне.
Да, у нас все зроблено тут таким чином, що молоко заражується, тут є ультрафіолетові спеціальні такі світодіоди, і в нас в автоматі йде спеціальна обробка парою для того, щоб зона, зона продажу молока була завжди обеззаражена і не було, не було бактерій тут.
Тут бачимо, в нас збираються автомати по сантехніці. І, і
Так, я бачу, що там якийсь дуже великий верстат. Що там виробляється?
так, давайте я розкажу, що це за верстат. М, На цьому верстаті ми виробляємо е, ємності для наших автоматів. Вони виробляються з спеціального такого пластику, який е, предназначен для питної води і не ви- не віддає для води ніяких е, запахів, присмаків. Е, І ми тут якраз е, відлічаємось від наших е, конкурентів тим, що використовуємо спеціальний поліпропілен, е, він хім- хімічно не видає ні- ніяких е, домішок для води і може зберігати е, воду в такому стані, як вона є. Верстат, е, на якому саме розрізається цей пластик, і ми на ньому робимо такі от. Це фрезерувальний верста- верстат ав- автоматичний, на якому задається програма і розрізаються такі лис- листи, а далі вже складаються самі баки. І ми, давайте я покажу, як вони, вони, вони виглядають далі. Получається з цього листа.
Це тобто те, що стоїть всередині, так?
Так, це, с- е, ця ємні- ємність предназначається для зберігання води та інших е, хімічних е, елементів і реагентів.
Без... Я бачу, ви тут використовуєте якийсь цікавий апарат. До чого?
Да, це спеціальний верстат, який е, обрізає проводку та зачищує їх. Е, е, таким чином ми м, економимо час на робочий час наших, е, нашого персоналу, і це робить автоматика зараз.
Так, і мене ж цікавить головне питання, скільки таких автоматів вже стоїть по Україні?
Ну, в нас встановлено вже понад тисячу автоматів, е, наскільки я пам'ятаю, тисяча двісті автоматів вже по Україні стоїть. І ми далі встановлюємо, якщо місяця, е, десь приблизно п'ятдесят автоматів в місяць.
Добре, для такої великої кількості виробітку такого товару скільки потрібно персоналу, який у вас працює?
Ой, з персоналом у нас працює більше двадцяти е, працівників, е, але насправді ми дуже економимо з персоналом, тому що в нас е, стараємось автоматизувати всі процеси і використовувати менше працівників, і, а більше їм виплачувати зарплату за це.
Насправді це дуже круто, адже для такої кількості мені здавалося, що це має бути цех <laughs> на незрозуміло велику яку площадку.
Ну так, звісно, деякі компанії для такої, е, для такого процесу виробництва мають більше ста працівників, я думаю.
Що б ви хотіли сказати на завершення нашим глядачам?
Нашим глядачам я хочу сказати, що е, займались бізнесом з продажу води або іншими продуктами, е, купували наше обладнання, тому що воно автоматизує бізнеси і скорочує е, людський фактор е, Не треба робити як якісь переобліки чи контролювати продаж, бо це все робить наше обладнання, автомати води або колонки з продажу там AdBlue чи рідини скломивача. І тому хочемо ми в майбутньому, щоб більше було в нас партнерів, які якісно займаються цим бізнесом і розвивають ринок води або іншої рідини в Україні.
Якщо ви хочете долучитись до нашого бізнесу, залишайте заявку на сайті або ж звертайтесь за телефонами, поданими нижче.